Добрий день, ми на каналі UNITERS TV. Дякуємо, що ви з нами, що цікавитеся подіями фонду і підтримуєте нас в будь-який спосіб, фінансово, вподобайками або поширенням інформації про нас. Сьогодні ми поговоримо про мистецтво та волонтерство і як це єднається. Моя співрозмовниця, членкиня Національної спілки художників України, кандидатка мистецтвознавства Надія Мир. Надію, привіт.
Привіт, Уляна, дякую, що запросили.
Одразу хочу подякувати і тобі за дві твої роботи, які були даровані на аукціон «Свято на лінії вогню», який проводився в рамках акції «Свято без тата». А також подякувати всім, хто допомагав, чи то донатами, чи пакуванням подарунків, чи участю в аукціоні, доставкою тощо. Тільки разом ми всі змогли дати дітям в прифронтовій зоні відчуття різдвяного свята і добра.
Я дуже рада була прийняти участь.
Дякую. Скажи, будь ласка, ти в Варшаві з березня двадцять другого, так?
Так, так.
А от двадцять четвертого лютого, де ти перебувала в той момент?
Ну, двадцять четвертого лютого я була ще в Харкові. На третій день війни в моє вікно влетіло, і це було дуже страшно. Розумієш, я схопила якісь документи, фото, ноутбук, щоб перевіряти роботу студентів, і прямо в домашньому одязі побігла в метро.
Угу.
І там вже перебувала десять днів.
Людей було багато?
Так, людей було багато, і була така дивовижна тиша, навіть домашні тварини мовчали. І от цей, це відчуття тривоги,
Угу.
якоїсь напруги. І хотілося якось розрядити, розрядити цю ситуацію, і я зрозуміла, що хочу щось зробити для цього. І у мене, ну, і правда, просто випадково в сумочці були акварельні олівці, у дівчинки рядом був папір, ми його поділили на маленькі шматочки, роздали підліткам і стали малювати весняні квіти, тому що це був перший день весни і наш перший арт-проєкт в новому такому незвиклому житті.
В іншому, можна сказати, так.
Да, в іншому.
Да, ну, в нас у всіх тоді змінилося життя
Так. Всі думали, що це буде тільки на одну ніч.
одну ніч. Ну, так. І потім з'явилася можливість...
Приїхати в Польщу.
Угу.
Так, вже восьмого березня я була в Польщі.
Угу. Потрібно було знаходити енергію, багато енергії. І за ці майже три роки в Польщі в тебе проведено шість виставок, потім арт-проекти, майстер-класи, благодійні заходи. А ще ти викладаєш в Харківській державній академії дизайну і мистецтв.
Так.
Де знаходити сили на це все?
Ну, розумієш, ну, треба було знайти ці сили.
Треба.
Коли я тільки приїхала до Польщі, був такий стан, що я взагалі не могла нічого робити особисто творчо. Але, але я могла викладати, я могла проводити майстер-класи з жінками і з підлітками. Допомагаючи їм, я теж знаходила сили для себе і сили і натхнення. І ще, і ще я дуже вдячна пастору християнської спільноти «Заход» Адаму Дулінському, який привіз мої картини сюди, в Варшаву з Харкова, тому що це, ну, дійсно частина моєго серця і моєї душі.
Тобто я розумію, що картини з виставок – це були картини, що були написані ще в Україні, так?
Так, перші мої картини польські з'явилися на початку двадцять третього року.
Угу. Ну, дійсно, мусив пройти час, щоб якось відновитися і е, бути готовою, так, і ну, отримати поштовх до творчості. А, а може, щось змінилося? Наприклад, стиль, кольори, мотиви. Чи взагалі ти думала писати про війну?
Ну, я прийшла в особисту творчість вже зрілою людиною, зі своєю концепцією, зі своїм мисленням, і одразу вирішила, що мої картини будуть нести тільки радість, тільки любов і тільки натхнення. Але картина «Моя Україна», яка була написана для аукціону UNITERS, для збору коштів на медичні рюкзаки,
Mm, угу.
вона вже чуть інша по настрою.
Чи буду я писати картини про війну? Ну, ще не знаю.
Ну що ж, подивимось, життя покаже. А з цієї картини і почалося знайомство з UNITERS.
Так, це було в двадцять третьому році.
Ага. А потім?
А потім, потім було вікно.
А, вікно біля центрального входу, на центральній вулиці, яке нам розбили того літа.
Так. Так.
Угу. Воно було закрито Д С П, я пам'ятаю, і виникла ідея зробити з поганого щось на добре.
Так, так.
І чия це була ідея?
Це була ідея Галини.
Ну, Галина.
Так.
Галина – засновник фонду, і ідей в неї багато, я розумію.
Так.
Ця ідея втілилася.
А, втілилася в такий великий арт-проєкт. Я працювала саме на вулиці, ходило багато людей, дивились, донатили.
Угу.
А, це дуже добре. А, от. Хотілося зробити щось яскраве, кольорове, а, таке привертаюче увагу, і щоб це було присвячено польсько-українській дружбі. Ну, так і сталося.
Так і сталося.
Так і сталося.
Зараз вже вікно вставлено і можна проводити наступні майстер-класи з малювання, так, при кращому освітленні.
<laughs> Ну так, да. Було вже прові-, проведено два майстер-класи. Ми малювали, а, акварельними олівцями з натури, а, фрукти, малювали квіти, а, листівки новорічні.
Ти провела два, два майстер-класи.
Два майстер-класи, два майстер-класи і, в принципі, готова проводити ще.
Угу.
Так що запрошую, будемо малювати.
Угу. Супер! Запрошуємо бажаючих. Слідкуйте за інформацією на сторінках UNITERS у Фейсбуці і Інстаграмі. Приєднуйтеся, приходьте. А я вже знаю одну персону, яка стоїть в черзі. Це я. <laughs> А на сьогоднішній день в тебе ще продовжується робота по розпису ящиків
Так, особливих.
особливих. Вірно, це особливі ящики, тому що вони з фронту і вони від снарядів.
Ви їх не оброблювали і залишили в тому автентичному стані, як вони були.
Так, так. Це була ідея Галини.
Угу.
Була така ідея, щоб вони були розписані тільки зверху, залишаючись внутрі саме такими, які вони приїхали з фронту.
Угу.
І Галина придумала назву цьому проєкту «Від смерті до життя».
Погане на добре.
Так, погано, но добре.
І одна робота з цього проєкту була лотом на аукціоні «Свято на лінії вогню». Ми сьогодні згадували про неї.
Так, це картина «Мати Україна», яка є відсиланням до першої української ікони, яка знаходиться в Софії Київській, Оранта, тобто Берегиня.
Угу. А друга, вона поїхала з нашими друзями, великими друзями, з нашими партнерами, французькими волонтерами. Поїхала до Франції і, можливо, вона стане доброю скринею для доброго вина.
О, це дуже добре.
Ну, погане, но добре.
Добре, да. Погано на добре. <laughs> Да.
Так. Я чула такий вислів, що художники говорять своїми картинами. А можливо, сьогодні, наприкінці нашої розмови, яка була така коротка, але, мені здається, насичена по інформації, ти б хотіла сказати щось словом, можливо, щось особисте, так, напряму.
Розумієш, Ульян, от тільки під час війни я зрозуміла, що не можна відкладати своє життя на потім. Не треба чекати кращого часу. Треба діяти тут і зараз.
Я погоджуюся, на тому стоїмо. Так. Дякую тобі за розмову. Мира всім нам, перемоги і тримаємося.
Так. Сили і тримаємося.
Сили. До побачення в наступних відео.